Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. І сьогодні в нас на відеогляді ось такий стробоскоп з функцією червоно-синього кольору довжиною вісімдесят вісім сантиметрів. Е, працює він ось так: три секції сині, три секції червоні. Підмикається він через прикурювач. Тобто довжина провода від стробоскопу до самого пульта в прикурювач двісті дев'яносто сантиметрів. Тобто для встановлення провода там через салон, я не знаю, можливо, там з зовнішньої сторони, у вас сто відсотків вистачить довжини провода. Ось так перемикаються функції стробоскопу. Тобто ось перший режим, другий, ну, режимів дуже багато. Із самого цікавого, якщо ви, тобто, вимкнули цей стробоскоп і вімкнули, то стробоскоп запам'ятовує режим, який був світла, і він його включить. Також цікаво, корпус стробоскопа металевий, а, та кріплення по бокам, тобто ви встановлюєте через саморізи. Якщо вас зацікавив даний стробоскоп, то ви можете замовити його з-, за посиланням на нашому сайті. Дякуємо усім за перегляд.